Знаєте, така актуальність сьогоднішнього дня – це рік, як в нашій державі є війна, вже брати про це говорили, і е, такі висновки всі ми, напевно, зробили для себе, що Бог добрий, милостивий, Він дав нам прожити цей рік. Він зберіг нас, благословляв, як Олег казав, допоміг і конференцію організовувати, і багато служіння, і багато-багато чого відбувалося. Бог беріг і благословляв. Ще раз просто хочу сказати слава йому за все це. Знаєте, я буду ділитися на одну тему. Я би на початку хотів сказати е, десь таке своє відчуття по відношенню до нашої церкви. Я дуже люблю нашу церкву. Е, люблю братів, сестер, всіх, хто сюди приходить. Е, кожен вірю, знаю, розумію, цінний, е, потрібен. І, знаєте, так наблюдаючи останнім часом, видно Божу роботу, що Він трудиться, що Він працює. Є немало перемін хороших в кращу сторону, появляються різні служіння, за що слава Богові, бо Він робить дійсно свою роботу. І я, дивлячись на все це, я радуюсь, дуже радуюсь. І знаєте, видно, як кожен старається. Багато людей задіяні в якомусь служінні. Стараються, служать, допомагають, хочуть бути корисними, і це дуже добре. Тому що церква розвивається. Я би хотів задати одне запитання. Як ви думаєте, чи є нам ще що поміняти в нашій церкві, покращити, вдосконалити? Я думаю, так. Богдан каже, є. Тарас махає теж головою, що є ще куди нам рости. От недавно спільними зусиллями з церквою, в якій ми орендуємо це приміщення, Бог поміг зробити задній фон. Краще стало? Краще, думаю, що всі погодяться. Я от знімаю е, відео або коли роблю фотографію, то просто величезний контраст. Небо і земля, можна так сказати. Є велика різниця. І, друзі, та стіна чи потолок – це не, не кінцеве, не, не, не лише те, що можна ще міняти. Ще, я думаю, багато є речей, які можна було покращувати. І знаєте, я би якраз хотів поговорити над деякими такими моментами, які би варто, на які би варто було нам звернути увагу. Я е, досить довгий період часу я собі думав про ці питання, я собі якось їх тримав в голові, бачив, замічав і постійно відкладав, бо завжди собі казав, то ще не на часі. Якось може потім, якось зараз воно незручно про то говорити, не хочеться про то говорити. Але якось от, е, дійшло вже нарешті до того, і я би хотів поділитися тою е, темою. Знаєте, ще буквально недавно в брата Івана Панлишака вийшла така проповідь, вона називається «Служителі критиканства», якщо я не помиляюся. Я собі її подивився і думаю, ой, Що мені тут говорити? Тяжко буде. Но потім все рівно посидівши і подумавши, я зрозумів, що говорити треба говорити з любов'ю. Не, нема цілі в цій темі, в цій проповіді когось покритикувати. Нема такої мети когось засудити. Є мета, щоб оці ще маленькі такі моменти ми змогли просто їх побачити і підправити. Щоб ми могли стати ще кращими. З цієї мети і є в мене бажання якраз говорити про ці речі. І знаєте, як ви думаєте, чи важливо те, як буде виглядати обкладинка книги? От уявіть собі, ми зайшли в якийсь книжковий магазин і хочемо для себе вибрати книжку. Чи буде впливати наш, на наш вибір обкладинка? Думаю, всі погодяться, та? Найперше нам кидається в очі якась обкладинка. Вона якась або приємна, вона нас зацікавила, або не зацікавила. Якщо зацікавила, ми її візьмемо. Почнемо відкривати, почнемо вже читати, що там всередині написано тої книги. А якщо обкладинка нам не подобається, ми, в принципі, навіть відкривати її не будемо. Не то, щоб навіть відкривати, ми навіть в руки її не візьмемо. Знаєте, цариця Савська, вона судила по мудрості Солом... про мудрість Соломонову по тому, як виглядало устройство його царства, в що були одягнені його слуги, що вони їли, як прикрашені були його коридори, зали, те, як ходили на служіння люди. По тому робила висновок цариця Савська, чи розумний дійсно Соломон, чи нерозумний. Знаєте, враження про церкву і Бога, яка вона, якого вона представляє, воно пов'язане не тільки з проповіддю, но з різними такими дрібницями, можна сказати так на перший погляд, з різними деталями, які іноді ми не враховуємо. От коли прийде до нас людина, яка ще не знає Бога або не знає, що таке церква, і вона буде судити по нас або по нас Бога, який він є, по тому, як устроєно наше служіння. Тому що наше суботнє служіння – це, можливо, якщо можна так сказати, обкладинка, та? Нашого християнства. Ми кожен е, день ми маємо славити Бога. Ми кожен день маємо йому служити, старатися, мінятися. Но суботнє служіння, воно особливе. Бог виділив такий день, в який ми всі маємо прийти і прославити Його, і подякувати Йому, і чогось навчитися. Но тут, в цьому служінні, є певне устройство, певний такий церковний етикет, певні якісь такі правила, які будуть впливати на атмосферу, на враження людей, які приходять сюди на це місце. І Етикет, просто скажу, що таке етикет взагалі. Це поведінка в громадських місцях, поводження з оточуючими людьми, форми звернення, привітання, манери поведінки, одяг тощо. От, на мою думку, є церковний етикет. Певні такі моменти, які присутні і важливі. І знаєте, хотів би задати це питання, як ви думаєте, наскільки важливим є для Бога наші суботні богослужіння? Дуже важливі є. Бог має певну мету для цих служінь. Не просто так Він дав таку заповідь, не просто так Він кличе і приводить нас сюди на це місце. Він має певну мету. І це служіння для нього важливо. Як ви думаєте, чи звертає Бог увагу на деталі, які відбуваються тут, під час цього богослужіння? Чи Бог він тільки чекає, от, щоб ми молилися тут? Чи він звертає увагу на деталі? Часто ми, можливо, про це не задумуємося, але я хочу одне місце прочитати, це з першого Коринтян, десятий розділ, тридцять перший віршик. Написані такі слова. «Отже, чи ви їсте, чи п'єте, чи щось інше робите, все робіть на славу Божу. Чи їсте, чи п'єте, чи щось інше робите, все робіть на славу Божу». І виникаючи запитання, чи все, що в нас тут є, я говорю про устройство чи устрій богослужінь, чи воно є во славу Божу? От чи немає нам нічого поміняти? На початку вже казали, є ще куди рости, є ще в чому вдосконалюватись. І Бог, на мою думку, Він звертає увагу на деталі. Він коли е, робив устройство е, свого храму або скинії, е, то він дуже звертав увагу на деталі. Він звертав увагу, які листочки будуть, які плоди будуть там намальовані чи вирізблені, з якого дерева буде зроблено, скільки воно буде мати сантиметрів чи метрів. Чомусь для Бога це все було важливим. Тому що воно говорило про нього, про його ім'я. Він хотів зробити все досконалим, все правильним, таким, як він би хотів це бачити. І, знаєте, є таке теж ще місце в Біблії, де написані такі слова, чи принесеш ти царю е, щось криве або сліпе в дарунок, щось неправильне. Ніхто, ніхто, напевно, не принесе якийсь кривий подарунок царові. Принесемо найкраще, так само з Богом, так само з нашими богослужіннями. Іноді вони можуть виглядати як, якась неправ... як якийсь неправильний подарунок. І я би хотів якраз поговорити про ці такі е, дрібнички, і я би хотів почати спочатку.
З початку нашого богослужіння. Останні е, суботи десь про це вже трошечки нагадували, говорили, звертали на це увагу. Знаєте, чи можемо ми собі дозволити, ми домовилися з якоюсь важливою людиною, або, можливо, ми маємо проходити співбесіду на роботу, або, можливо, ще в нас якась дуже має бути важлива зустріч з якимись серйозними людьми. Чи можемо ми собі дозволити прийти хвилин на п'ятнадцять-двадцять пізніше, ніж ми домовились? Я думаю, що не можемо. Я думаю, що кожен буде влаштовувати свій час, ставати скорше, збиратися, робити всі свої справи для того, щоб прийти вчасно. Щоб скласти правильне враження для цієї людини. Хоча б спочатку. Та? Не може ніко, ніхто собі дозволити прийти пізніше. Або уявіть собі, що ми прийшли і ми працюємо на якійсь фірмі, і, ми, і там є якесь там засідання, конференція, де вирішують якісь важливі питання. І от ми приходимо на ту конференцію вчасно, вона була назначена там на п'ять вечора. Ми приходимо рівно сімнадцять нуль нуль. Но ми починаємо знімати піджак, пальто, куртку, шапку, починаємо заходити, всі нам знайомі, і ми привіт, привіт, здоров, як справи, як тиждень прийшов. І так, поки ми зайшли, то ще прийшло хвилин п'ять, і там вже людина щось розказує, веде якусь певну тему, а ми отак заходимо. Чи красиво воно буде? Знаєте, написано, або так скажу, чому запізнюватись це погано? Запізнюватись на богослужіння. Найперше, це, на мою думку, неповага до Бога. Написано в Біблії так, що де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там я посеред вас. Уявіть собі, що Бог назначив нам зустріч, а Він її нам назначив. І в нас в даному випадку на певну годину починається богослужіння. І тут вже є декілька людей. І тут вже присутній Господь. І Він вже нам простягає руку, щоб привітатися з нами, і Він вже починає до нас говорити. І ми в той момент починаємо заходити. Ми в той момент е, починаємо там біля зеркала прикрашатися, знімати наші речі, куртки, одяг, е, заходимо в воду попити собі, можливо, чайочок хоче хтось собі зробити, налити, тому що, в принципі, трошки прохолодно. А Бог, Він вже тут. Він вже працює, Він вже говорить, Він вже би хотів нас бачити уважними. Найперше, це, друзі, неповага до Бога. Друге, таку думку хотів би сказати про ті пісні, які в нас тут є на початку. Це не просто якісь такі, не просто така якась фонова музика, щоб нам було зручніше спілкуватися або заходити, щоб приємніше була така атмосфера. Ці пісні, це прославлення, ці слова, які говоряться, вони мають теж певну мету.
У нас починається служіння зараз на даний момент в одинадцятій годині, і в одинадцятій годині, в принципі, от мають починатися ці пісні. І дуже так часто буває, що ще в залі практично нікого немає. І ці пісні мають мету відкрити серце людини. Вони мають за мету розположити людину до того, щоб Бог міг з нею працювати тут, на цьому місці. Група старається, співає, готується, приходить скорше сюди, іменно з цією метою. А в той час буває так, що ми, так само, як я вже навів приклад, ми заходимо, розсідаємося, вітаємося, спілкуємося, ще займаємося якимись певними своїми речима. Неповага, можна так сказати, до тих людей, які служать, до пастора, який починає або має начати служіння. Знаєте, є одна така книжка цікава, вона називається «Замітки прихожанина». І він собі певні такі, приходячи на служіння, робить такі замітки, той прихожанин. І там одна така цікава фраза є: ідеальний пастор повинен починати зібрання вчасно, но всіх чекати. Як ви думаєте, можливо? Воно поєднувальні речі. Почати служіння вчасно пастору, но почекати на всіх, хто ще доходить. Неможливо. Неможливо. Тому, друзі, такий перший заклик мій. Давайте е, серйозно ставитись до того. Це не просто якась вистава, не якийсь шоу, або нам треба просто прийти і посидіти. В цьому богослужінні є мета. Бог чекає нас, і Він каже, дайте мені той особливий час, той особливий день, тих дві години, коли ми приходимо на служіння, щоб я міг з вами контактувати, спілкуватися, міг вам дати то, що я вам приготував. А ми часто йдемо, суєтимося, приходимо, розсідаємося, і ми неуважні самі і іншим, хто вже, в принципі, сидить і слухав би, відволікаємо, бо треба оглянутися, хто зайшов ззаді. Тому, друзі, давайте старатися, і хай Бог допоможе нам бути пунктуальними в цьому плані. Другий такий момент, який теж він стосується, в принципі, відволікання під час служіння. І знову ж таки я приведу е, цитату з цієї книжки. Під час зібрання люди ходять, вибачте, в туалет чаще, е, частіше, ніж в інші дні. Він собі зробив такий висновок. Чомусь хочеться все вийти. Або інколи буває так, що хтось подзвонив по телефоні, треба відповісти. Теж такий десь заклик, щоб ми постаралися тих дві години плюс-мінус. Розумію, є особливі випадки, іноді треба дійсно вийти. Но є така якась статистика чи правило, та, яке говорить про, про інше. Е, ще одне, ще один такий момент, який би хотів зауважити. От маю таку привілегію сидіти майже з самого заду. І дуже часто дивлюся, як все відбувається. І замітив таку річ, от під час проповіді буває так часто, що комусь хочеться обговорити деякі питання.
про щось поспілкуватися. І сіли двоє і починають щось обговорити, а проповідник проповідує. Тим самим збивається, можливо, я не знаю. Но знаю точно, що це недобре, неправильно. Е, може, ми щось підмітили таке уважне під час його проповіді, і ми хотіли поділитися з ближнім. То хочу сказати, що в нас після служіння є можливість обсудити. Можна взяти собі якісь нотатки, взяти собі блокнот, взяти собі ручку. Якщо нам під час проповіді приходять якісь цінні думки корисні, і ми хочемо з кимось потім поділитися ними, то давайте собі будемо записувати, а потім, коли будемо пити чай, каву, то будемо це все обговорювати. Ще одне таке, такий пунктик, дуже, можливо, такий непростий, дуже непросте питання, бо стосується дітей. Ще раз хочу сказати, немає в мене цілі покритикувати. Я розумію, що діти є діти. І дітям це нормально шуміти, дітям це нормально говорити, ходити, бігати, гратися. Для дітей це повністю нормальні речі. У мене теж є син. І знаєте, хто його знає? Я думаю, що ви всі прекрасно бачите, як він любить музичні інструменти, особливо гітару. І він з тою гітарою ходить і вдома, і спати лягає, посеред ночі, посеред ночі він може проснутися і питати, де його гітара, або де медіатор той, який він в Тараса взяв. І куди він з нами йде, чи в гості, чи в церкву, чи на служіння, чи на репетицію, він кладе собі в чехол свою гітару, бере в руку і йде. І він відчуває себе, що він учасник групи прославлення, йому це дуже подобається. І я, як батько, знаєте, біблійним таким сленгом, то мій син, він кров від крові моєї, плоть від плоті моєї, дуже дорогий для мене, цінний, я його дуже сильно люблю. І дивлячись на все це, радуюсь. Він приходить на зібрання, ми приходимо, тут співають, він дістає гітару і грає, я дивлюся і радію. Помагає, служить вже Богу, ще такий маленький. І я не розумію, що це, можливо, комусь мішає. Звичайно, під час проповіді ми від нього забираємо гітару. Но коли йде пісня, я собі думаю, нормально, як він собі побринькає. Але через деякий час до мене підійшли і сказали, е, тяжко грати, бо акорди не ті бере, збиває трошки з ноти. Якщо би можна було не брати на служіння гітару, то би було дуже добре. І я сказав, поняв, я просто не розумів. Я собі думав, що це нормально. Не звертав на це увагу, я навпаки тішився. О, який в мене молодець син. І, друзі, так іноді буває, що ми просто ну, не звернули увагу на якісь певні такі речі. І про що я хочу сказати? Буває так, що діти під час служіння, я вже казав, їм це, для них це нормально. Вони е, шумлять, починають ходити, починають гратися, беруть, беруть іграшки, починають ними стукати, і воно мішає, воно відволікає. Тяжко зосередитись на тому, про що говорить проповідник. І проблема в чому? Проблема в тому, коли батьки на це не звертають увагу. Коли батьки не зупиняють, не об'яснюють, не направляють, десь не підказують, тихенько, ми не зібрані, щось не роблять, батьки просто сидять. От тут, можливо, добре би було, щоб ми про це подумали. Коли ми замічаємо, що наші діти ходять, бігають, шумлять, відволікають людей, щоб ми реагували на це. Знаєте, <clears throat> є ще такий момент, я недавно зайшов на наше дитяче служіння, там на четвертий поверх, і замітив таку річ. Віра веде служіння, а більше половина дорослих наших дітей, вони в телефоні граються. Напевно, Віра не буде це казати, а я скажу. Бо я замітив, і я думаю, що ну, толку з того дитячого служіння, якщо діти там в іграх сидять. І десь теж десь така, можливо, думка, підказка, щоб ми теж на то звертали увагу. Якщо це можливо, щоб ми старалися е, говорити дітям, куди вони йдуть, для чого вони туди йдуть. Е, взяти на деякий час від них телефон. Я думаю, там дві години, якщо дитина побуде без телефону, то не буде великою трагедією. І десь така ще собі думка. Думаю, важливо, е, якщо вже з дитиною можна спілкуватися, говорити з нею ще з п'ятниці. Пояснювати дитині, куди ми завтра підемо, що там буде відбуватися, про те, що там є Божа присутність, ми йдемо туди навчитися, укріпитися, молитися, співати. Я думаю, що діти там, ну, від шести років там вже до і вище, я думаю, вони прекрасно ці речі розуміють. Важливо просто, чи ми їм доносимо це, чи ми не доносимо, чи ми зайняті своїми справами. Чи ми приходимо і тільки про себе думаємо. Важливо подумати і про наших дітей, щоб вони не сиділи під час служіння в, теле, в телефонах. Іноді буває, що і дорослі телефони відкривають. Є, звичайно, момент, коли треба щось записати про думку, яку я говорю. Тепер в телефоні є записники, можна там записувати. Но якщо є якісь такі моменти, там в Інстаграм зайти, подивитися, чи в Вайбер, може, хтось написав. Добре би було, якби теж того не було і в дорослих. Знаєте, я маю ще таку думку, батьки, вони мають вплив на дітей. І іменно від батьків, напевно, багато залежить, як діти будуть, якими вони будуть, коли вони підростуть, і навіть якими вони будуть зараз, тепер, тут, під час служіння. От я замітив в своєму сину, от коли він, ну, візьмемо той самий телефон, він дивиться іноді якісь мультики. І є такі мультики, які я йому не дозволяю дивитися. Є такий мультик, наприклад, котик ходить, розбиває якісь е, речі і там випадає, з бітою ходить. Як на мене, не зовсім такий нормальний е, мультик для дитини. Або є ще такий мультик «Маша і медвідь».
Теж думаю, що не варто йому це дивитися, і я йому про це говорю. І я замічаю по ньому, як він реагує. Якщо я нічого не кажу, він взагалі себе вільно поводить. І він собі спокійно взяв, відкрив, включив, вже вміє і дивиться собі. Коли я починаю звертати увагу, він вже прижмурився. Коли йому ще щось говорю, він вже тихіше, про ні, тато, я щось там інакше. Ні, ні, я не буду, то погане, погане кажу. Але далі дивиться. Потім йде за диван собі сховається, там поставить голову і там собі дивиться. Тобто, про що я маю на увазі? Якщо я звертаю дитині увагу, йому вже некомфортно. Звичайно, він не викине зразу там телефон і скаже, все, тато, я дуже чемний. Хоча, може, і так колись буде. Може бути, що дитина зразу там на сто процентів не відреагує, але їй вже буде некомфортно. Вона знає, що його чи її батьки, їм це не подобається, вони забороняють це робити. І вона хоча б трохи та й буде себе якось стримувати в певних речах. Тому важливо то, як батьки реагують на певні речі дітей, які вони роблять. Написано так в притчах: «Напоум юнака на початку путі його, він не ухилиться від неї, коли їй постаріє». Важливо вкладати в наших дітей, коли вони ще маленькі, пояснювати їм ці речі, говорити і самим замічати. І ще останній, можливо, такий пункт, він в нас є. Це не як то, що нам треба поправити, тому що бачу, що ми в цьому ростемо, і це теж радує. Написано так: будьте привітні один до одного. Цей пункт я би хотів сказати просто як підбадьорення. Щоб ми, ми і так, слава Богу, бачу так, привітні один до одного. Особливо це видно після служіння, не розбігаємося всі, ми спілкуємося, п'ємо чай, і це дуже добре. Просто, щоб ми не забували про це, щоб ми думали, ми йдемо туди, і нам важливо принести комусь щось добре, щось сказати, когось підтримати, когось підбадьорити, когось утішити. І хотів би теж десь таку думку сказати, щоб ми собі про це думали, щоб ми не забували про це і ще більше і більше ми росли в тому, в тій привітності, в тій щирості, в тій доброті, щоб ми вдосконалювались. Друзі, декілька таких, можливо, на перший погляд, дрібничок. Но я думаю, що Бог, найперше, Він звертає увагу на ці речі. Я думаю, що люди, які до нас приходять, чи то в гості, чи просто подивитися, як у нас тут все устроєно, я думаю, вони також звертають на ці речі увагу. Тому я би хотів молитися, щоб ми мали мудрість і в таких дрібничках, щоб ми серйозніше ставилися до цих речей, щоб наші богослужіння, щоб це, що відбувається тут, на цьому місці, воно мало тенденцію до росту, вдосконалення, щоб воно було приємним для всіх тих, хто тут знаходиться, і для нас, в першу чергу, щоб нам тут було добре. Давайте мінятися, возростати, і хай нам Бог в цьому допоможе. Амінь.